Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Ми ну, на, на, про- е, ну, у минулий раз вчили тему про себе та свою сім'ю. Давайте її повторимо. Мама, мати, mother, батька, father, сестра, sister, брат, brother, тітка, aunt, дядька, aunt, uncle, бабуся, grandmother, дідуся, grandfather. Так, добре, сьогодні ми з вами вчимо частини тіла людини. Listen to me, please, слухайте мене, будь ласка. Face – обличчя, he, дальше hand, head – голова, eye – око, eyes – очі, ear – вуха, ears – вуха, arm – рука, а hand – кисть. Ну, звичайно, у літературі ми називаємо hand рукою, а все рука arm, hand – кисть. Далі ми з вами shoulder – плече, neck – шия, далі hair – волосся, hair – волосся, leg – нога, legs – ноги, foot – ступня, feet – ступні, футбол, от слова ступня, foot або м'яч. Так, будь ласка, face – обличчя, head – голова, eye, eye – око, ear – вуха, arm – рука, hand – кисть, это вот shoulder – плече, leg – нога, foot – ступня, neck – шия, hair – волосся. Разом зі мною. Фей, фей, обличчя, face, голова, head, око, eye, вуха, ear, а, далі arm, рука, hand, кисть, hair, волосся, shoulder, плече, leg, нога, foot, ступня, neck, шия. Так? Пишемо. Face, обличчя, hand, head, голова, eye, око, eyes, очі, ear, вуха, ears, вух, ear, вуха, ears, вух, вух, вухи, arm, рука, hand, кисть, shoulder, плече, leg, нога, legs, ноги, foot, ступня, feet, ступні, neck, шия, hair, волосся. Пишемо, ще раз перевіряємо. Face, обличчя, head, голова, eyes, очі, ears, вуха, arm, рука, hand, кисть, neck, шия, hair, волосся, shoulder, плече, leg, нога, legs, ноги, foot, ступня, feet, ступні.
My doll is so pretty. Her eyes is so, so blue. Her cheeks are so rosy. My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Her cheeks are so rosy. Her dress is so new. Е, Зовнішність ляльки, да? My doll is so pretty. Моя кукла дуже гарна. Her eyes is so blue. Її очі такі блакитні. Her cheeks are so rosy. Її щоки розові. Her dress is so new. Її плаття таке нове. Да, будь ласка, добавте cheek. Cheek, щока, cheeks, щоки. Cheek, щока, cheeks, щоки. Тепер давайте опишемо зовнішність. Будь ласка, я слухаю. My name is Olga. My face is oval, да? Овальний. My eyes are blue. My nose is small and straight. My нос маленький та прямий. My cheeks are rosy. My lips are red. My hair is fair and long. Мої волосся світлі та довгі. Да? Далі. I have got a body. Body – це тіло. I have got a body. Да? I have got, да, finger, добавить, fingers, пальці на руках. Toes, пальці на ногах. Ще раз вам, давайте я ще раз вам напомню. Fingers – пальці на руках, toes – пальці на ногах. Значит, I have got a body. I have got five fingers on my right hand and five fingers on my left hand. I have got two legs. Ну, як подобалось? Так, тепер давайте вивчимо вірш. My doll is so pretty, her eyes is so blue, her cheeks are so rosy, her dress is so new. Так? Ще раз пишемо. My doll is so pretty, her eyes is so blue, her cheeks are so rosy, her dress is so new. І додаємо слова cheek, щока, cheeks, щоки, body, тіло. Так, ну і пишемо cheek, щока, cheek, щоки, body, тіло. Так, тепер це розуміло. Ми пишемо домашнє завдання, записуйте, вивчити слова до теми та прописати їх по рядку. Та вивчити вірш My doll is so pretty. Це розуміло? До побачення, goodbye.